А до дня виборів у США залишається чотири дні. Вже наступного вівторка американці на дільницях обиратимуть президента і Конгрес Сполучених Штатів. Очікувано, що для більшості американців найбільш важливими є питання саме внутрішньої політики. Хоча, безумовно, в цьому виборчому циклі питання зовнішньополітичні також відіграють вагому роль. Про те, як війна Росії проти України та війна на Близькому Сході впливають на позиції кандидатів і як формують риторику їхніх кампаній. Говоримо з Юлією Ярмоленко та Тетяною Ворожко, які зараз приєднуються до розмови. Вітаю вас.
Вітаю.
Юлію, спочатку до тебе. Якою бачить основи своєї зовнішньої політики Камала Гарріс, особливо коли йдеться про Україну? Чи це продовження стратегії Джо Байдена, чи можемо говорити про певне дистанціювання від чинного президента і зміну підходу?
Ти знаєш, Остапе, дійсно, Камала Гарріс намагається дистанціюватися від чинного президента Джо Байдена із низки політик певних, із низки тем. Але щодо підтримки Джо Байденом України, то так виглядає, що Камала Гарріс буде продовжувати цю політику, політику адміністрації Байдена. І про це, зокрема, говорять майже всі експерти, з якими ми спілкувалися. Ми знаємо, що Камала Гарріс дуже гарно обізнана в темі України. Вона відігравала важливу роль у втіленні політики адміністрації, зустрічалася із українським президентом Володимиром Зеленським сім разів. Останнього разу, коли вони зустрілися у вересні тут, у Вашингтоні, Камала Гарріс на спільній прес-конференції сказала про те, що вона буде наполегливо працювати над тим, щоб досягнути, щоб допомогти Україні досягнути перемоги. Вона також розкритикувала того часу свого політику свого опонента Дональда Трампа. Вона сказала, що те, що пропонує Дональд Трамп і його команда для України, це по суті капітуляція, це поступка якимись територіями, що є абсолютно неприпустимим, сказала вона. І дійсно експерти говорять про те, що вони не бачать якихось ознак, що за президентства можливого Камали Гарріс підтримка України послабне. Вони навпаки сподіваються, що вона може бути більш рішучою, менш обережною щодо посилення допомоги Україні. Вони, зокрема, кажуть, упевнені у тому, що Камала Гарріс мусить на посаді посилити допомогу Україні, зняти обмеження із використання американської зброї проти цілей у Росії військових, а також все ж таки не блокувати запрошення України вступити до Альянсу. Наша колега Ірина Шинкаренко спілкувалася із низкою експертів. Ось що вони говорять.
If Harris wins, you will certainly have a continuation of support and
Якщо переможе Гарріс, то підтримка, безперечно, продовжиться. І залежно від людей, яких вона приведе у свою адміністрацію, можливо, підтримка навіть трошки посилиться. Вона, можливо, буде менш занепокоєна загрозою ескалації. Я не можу сказати цього напевно, але, можливо, вона буде готовою підтримати Україну без такої кількості застережень та обмежень на використання Україною зброї.
between those.
I think that She has uh,
Я думаю, що у неї є чудова можливість зробити чіткішу і посилити нинішню політику США, тому що там дуже багато невирішених моментів. Один із них, звичайно, ця дивна ідея США, що Україна не повинна атакувати російські бази американською зброєю. Я думаю, що це зникне через північних корейців на полі бою. Інший момент – США повинні змінити свою позицію і закликати запросити Україну до НАТО.
Таню, а як щодо зовнішньої політики Дональда Трампа? Чи це принцип «Америка передовсім», чи якийсь інший підхід?
Ну, власне, те, що ми чуємо від Дональда Трампа, одна з заключних тез перед а, останнім днем голосування полягає в тому, що наразі, говорить Дональд Трамп, у світі багато конфліктів і відповідальність за це несуть а, Джо Байден та Камала Харріс. Він говорить про те, що якщо Камалу Харріс оберуть, то Америка буде втягнута у Третю світову війну. А про Україну зараз ми не бачимо, не чуємо багато заяв Дональда Трампа, але ми знаємо, що раніше він критикував обсяг військової та фінансової допомоги Україні, а часом навіть його перебільшуючи, а скільки фактично грошей йде, від, йде до України або скільки йде допомоги. Він говорив про те, що Зеленський є дуже таким вдалим продавцем. Кожен раз, коли він приїжджає, він повертається з шістдесятьма мільярдами доларів. Один раз він сказав сто мільярдів доларів. І він говорить про те, що ми даємо гроші, підтримуємо цю війну, а коли Зеленський відмовляється йти на угоди, що навіть погана угода була б краще, ніж те, що відбувається в Україні зараз. сімнадцятого жовтня він зробив заяву, яка, напевно, найбільш здивувала, сказав, що ми підтримуємо Зеленського в війні, який він мав би не допустити. Ну і також експерти бачать, що Дональд Трамп зіграв певну роль в тому, що останній пакет допомоги Україні на шістдесят мільярдів доларів розглядали аж шість місяців. Ну і, власне, сам Дональд Трамп говорить про те, що якщо б він був би президентом, то цієї, цього повномасштабного, бо цієї війни би не сталося, і якщо він переможе, він зможе покласти край цій війні за двадцять чотири години. Він мав зустріч з президентом Зеленським в вересні місяці, після чого в інтерв'ю телеканалу Fox він сказав, що завершення війни має бути не лише швидким, але також і справедливим. Сам президент Зеленський, а зустріч відбувалася за зачиненими дверима, сказав, що він вважає, що Дональд Трамп буде далі підтримувати Україну. Ну і що стосується думок експертів, то вони, скажімо так, розділилися, і те, що ви зараз побачите, побачите, є досить репрезентативним. Одні вважають про те, що Дональд Трамп припинить будь-яку допомогу Україні, інші вважають, що це залежить від того, хто матиме більше вплив на президента Трампа або також на Конгрес, бо республіканська партія в цьому питанні розділена. Давайте подивимося.
The most obvious one with in the Trump case is that um, Trump doesn't like war, doesn't like um, Americans supporting the war in Ukraine, and he's very skeptical about our alliances around the country, around the world.
Стосовно Трампа, найбільш очевидним є те, що Трампу не подобається подальша підтримка американцями війни в Україні. І він дуже скептично ставиться до наших альянсів по всьому світу. Я можу легко передбачити, що він відмовиться від допомоги Україні, продовжить нападати на НАТО та інші альянси, як ми бачили під час його першого терміну.
And um, I can easily see him um, withdrawing aid from
If Trump wins, it's much harder to say.
Якщо переможе Трамп, спрогнозувати значно складніше.
We know there are two camps uh, in his campaign operation.
Ми знаємо, що у його передвиборчій кампанії є два табори.
There are people like the vice presidential candidate who largely cut off aid to Ukraine, insist on a peace that would gratify Putin and lead to further aggression against Ukraine and against the West.
Є люди, такі як кандидат у віце-президенти, що здебільшого припинили б допомогу Україні чи наполягали б на мирі, який би задовольнив Путіна і призвів би до подальшої агресії проти України та Заходу.
And then there are others who have a very strong view that Russian victory in Ukraine is a defeat for us, people like Pompeo and O'Brien, um, Senator Tom Cotton, who's rumored to possibly
Є й інші, які дуже твердо переконані, що перемога Росії в Україні – це поразка для нас, такі як Помпео, О'Брайен, сенатор Том Коттон, який за чутками може зайняти важливу позицію в адміністрації. Тож я вважаю, що якщо вони будуть відповідальні за політику, ми побачимо стільки ж американської допомоги Україні, скільки маємо сьогодні, але ми б надали Україні більш сучасну зброю, дозволили б використовувати її будь-де, включно з Росією.
And so I think they would provide, if that, they were in charge of the policy, we would see as much American aid to Ukraine as we have today, but we would give Ukraine more advanced weapons, we'd let them use them.
Таня, зважаючи на це, чи знаємо ми, хто може увійти до зовнішньополітичних команд Трампа і Камали Гарріс і, зрештою, формувати державний департамент у разі перемоги того чи іншого кандидата?
Ти знаєш, Камала Харріс і Дональд Трамп займають дуже такі протилежні позиції в будь-чому, але в дечому вони є а, подібними, вони дещо забобонні. І жоден з них не оголошує свій склад своєї команди, кажуть навіть в приватних розмовах. Отже, що ми знаємо про президента Трампа, може, в разі його обрання, а що, звичайно, що в нього буде віце-президент Джей Ді Венс. Джей Ді Венс оприлюднив свій план, скажімо, він сказав, що це такий один з варіантів, який він пропонує, але це і справді єдиний план, який походить від республіканського табора, від людини, яка точно буде в адміністрації Байдена, якщо, перепрошую, Трампа, якщо він переможе. Він полягає в тому, що війну треба заморозити на лінії конфлікту, створити там демілітаризовану зону, а Україна має відмовитися від вступу в НАТО та, скажімо, залишатися нейтральною країною. А також Дональд Трамп сказав, що в його адміністрації буде Кеннеді молодший, а він буде займатися питаннями здоров'я. Ми знаємо, що Кеннеді поширює деякі конспірологічні теорії щодо вакцинації, тобто він не буде займатися зовнішньою політикою, але також він виступав проти, проти підтримки України, навіть поширював деякі тези, які подібні до російської пропаганди, російської дезінформації, тобто якийсь певний вплив він має. Ну і ще одна особа, про яку говорить Дональд Трамп, це Елон Маск. А позиція його українцям, я думаю, добре відома. Він не буде, за словами Трампа, займати якусь конкретну позицію в адміністрації, але він буде відповідати за скорочення витрат, а яку, якимось чином це робити. І Трамп, сам Елон Маск сказав, що він бачить, що може скоротити витрати на два трильйони доларів. Що стосується Камали Харріс, ми не знаємо, каже, що вона відмовляється про це говорити навіть в приватних розмовах, так що ми можемо робити висновок тільки на тому, що ми знаємо Тіма Волса і що він Україну підтримує, а в нього добрі відносини з українською громадою, за словами громади, яка з нами спілкується. Ну і також ми знаємо, що, наприклад, Міннесота, штат, де він є губернатором, підписала угоду, побратимську угоду з Чернігівською областю.
Ну, ми будемо знати ми вже після виборів за їхніми результатами, хто яку команду собі сформує. Юлю, як можна охарактеризувати особисті стилі Трампа і Гарріс, особливо коли йдеться про ведення зовнішньої політики і спілкування зі світовими лідерами?
Ти знаєш, Остапе, обидва кандидати говорять про те, що вони повернуть, що вони посилять позиції Сполучених Штатів на світовій арені. Але яким чином вони це зроблять, тут дещо позиції їхні відмінні. Камала Гарріс говорить про те, що абсолютно необхідно посилювати альянси, треба допомагати друзям, партнерам, а треба давати відсіч диктаторам, треба боротися за збереження демократії. Дональд Трамп говорить про те, що він вірить у мир через силу. Він говорить про те, що партнери мають вкладатися у власну оборону. Він говорить про те, що він зможе домовлятися, і не цурається підтримки таких авторитет, авторитарних лідерів, як, наприклад, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Ти знаєш, що експерти, з якими спілкувався Голос Америки, говорять про те, що в очах світової спільноти обидва кандидати викликають запитання щодо того, якою буде їхня позиція, їхній стиль глобального лідерства. Тому що якщо Дональд Трамп непередбачуваний, то Камала Гарріс невідома. Але от одна експертка Лу Лора Блуменфельд, з якою ми спілкувалися, вона говорить про те, що вже зараз можна зрозуміти, яким буде стиль, яким буде стиль ведення глобальної політики обох лідерів, тому що він абсолютно різний. Давай послухаємо.
Well, when you think about conflict resolution, I think it's helpful to focus on where these two candidates worked before they ran for office.
Коли ви думаєте про врегулювання конфліктів, варто подивитися на те, ким ці кандидати працювали раніше.
Uh, Kamala Harris was a prosecutor. Donald Trump was a businessman.
Камала Гарріс була прокуроркою, Дональд Трамп – бізнесменом, тому він дивиться на проблему як на можливість.
So he tends to look at problems as an opportunity, but obviously she would look at global conflict as responsibility.
Вона ж дивиться на глобальні конфлікти з точки зору відповідальності.
In her own words, she said, I into action.
Як вона сама казала, обурення варто перетворювати в дію.
And Donald Trump says, what's in it for me?
А Дональд Трамп питає, а що я отримаю з цього?
So while he might focus on his instincts and emotions, I think she would be much more reliant on advisors and an analytical approach.
Тож, коли він може більше фокусуватися на інстинктах та емоціях, вона буде більше покладатися на радників та аналітичний підхід.
Uh, from a slogan point of view, uh, you know, Kamala Harris is America comes back, so is Biden, um, and Donald Trump is America first.
З точки зору гасел, у Камали Гарріс це «Америка повертається», у Трампа «Америка передусім».
When we think about the body language, I would say that Donald Trump would stand in front of the world with a raised fist.
Якщо говорити про мову тіла, Дональд Трамп стоятиме перед світом із піднятим кулаком, а Гарріс – із витягнутою назустріч рукою.
Kamala Harris would have an extended hand.
Отже, знову ж таки, ця експертка говорить про те, що це зовсім різний стиль лідерства, але знову ж таки, все буде залежати від того, з якими результатами завершаться вибори і кого ми врешті побачимо лідером Сполучених Штатів.
Абсолютно, Юлію, Таню, дякую вам за цей аналіз. Юлія Ярмоленко та Яна Ворожко приєднувалися до нашого ефіру.